Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди Курт Артем Помазан. Артем, поділіться враженнями від гри.
Доброго дня всім. Ну, на грі я вже не перший раз. Сподобалось організатори, організація команди. Дуже, дуже сподобався підхід до гри. Суперник сильний, дякую за гру.
Як вважаєте, чи були шанси сьогодні так вирвати хоча б нічию? Тому що ви програвали 0-3 та забили два голи.
Так, насправді моменти були, реалізації не хотіла. Намагалися, старалися, віддавали всі свої сили. Ну, на жаль, не реалізували. А так шанси були, так.
Сьогодні у вас було багато нових облич в порівнянні з першою грою. Як це вплинуло? Чи зіграні у вас четвірки?
Ну, тренування в нас є, четвірки зіграні. Ну, сьогодні просто не повезло нам.
А чому сьогодні не було багато гравців, які грали першу гру?
Насправді багато гравців з нашої команди прямо зараз перебувають на фронті, Донецький напрямок, місто Торецьк. Тому у нас є дуже багато роботи, ми там по черзі приїжджаємо, щоб пограти.
Зрозуміло. Добре, дякую вам. Щасти вам в наступних іграх.
Дякую, слава Україні!